Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо знайомитися із тими правилами, за якими відокремлюються означення в реченнях. Але якщо минулого уроку ми з вами розглядали правила, які були пов'язані з узгодженими означеннями, поширеними, непоширеними, вираженими дієприкметниковими, прикметниковими зворотами або одиничними прикметниками, дієприкметниками, то на сьогоднішньому уроці зосередимо свою увагу на неузгоджених означеннях. Пригадаємо, які означення є неузгодженими і які будуть цікавити нас сьогодні, тоді, коли ми з вами будемо розглядати ці правила. Насамперед ми з вами будемо говорити про неузгоджені означення, виражені іменниками в непрямих відмінках з прийменниками або без них, або словосполученнях іменника з іншим іменником. І буде одне невелике правило, яке стосується тих означень, які виражені інфінітивом, неозначеною формою дієслова. Отже, давайте спочатку до правил. Їх небагато і, в принципі, вони перегукуються з тими правилами, які ми з вами розглядали минулого уроку. Неузгоджені означення відокремлюються в таких випадках. Перше, коли вони пояснюють власну назву. Що означає власна назва? Ну, тут, що стосується цього правила, це або ім'я, ім'я по батькові, або прізвище людини. Приклад. Бачите на дошці, коли пояснюють власну назву, Ростислав у солдатській фронтовій шинелі поспішав на вокзал. Ростислав в даному випадку це у нас власна назва, і вона ж є способом вираження означуваного слова. У солдатській фронтовій шинелі це словосполучення іменника з прикметниками, іменника у непрямому відмінку. Через те, що в даному реченні неузгоджене означення якраз і пояснює власну назву, ми повинні відокремлювати його комами. У нас всередині речення з обох боків відокремлюємо. Умова друга. Відокремлюється неузгоджені означення, коли відносяться до особового займенника. Це правило перегукується із минулим уроком, а вони у піджаках, у шапках сиділи за книжками. Вони – особовий займенник, далі у піджаках, вони які? У піджаках, вони які? У шапках. Тут у нас з вами тільки за допомогою <clears throat> іменника в непрямому відмінку виражено неузгоджене означення. Їх два, тобто це однорідні означення, стосуються, пояснюють займенник особовий. В такому випадку, що узгоджені, що неузгоджені означення обов'язково відокремлюються комами. У нас всередині речення, тому з обох боків ми з вами повинні відокремити їх. Умова три. Якщо пояснюють пропущений підмет, теж це правило перегукується із минулим уроком. Узгоджені означення точно так же у неповному двоскладному реченні відокремлюється там, де підмета немає, але він мислиться нами, тому що, ну, скоріш за все, що це речення вибране з тексту якогось. У білій сукенці, тонесенька в талії, під хвилями буйного волосся, скидалася на велику ромашку.
Вона, дівчина, можливо, там ім'я, просто ми не знаємо, з якого тексту взяти це речення. І знову ж таки, до якогось невідомого нам підмета, до пропущеного підмета, в цьому реченні є ряд неузгоджених означень, виражених словосполученнями іменниково-прикметниковими, <clears throat> наприклад. І точно так же вони відокремлюються комами, хоча підмета ми тут з вами не бачимо в реченні. Четверта умова. Коли стоять в одному ряду з узгодженими. І тут дуже цікавий момент. Вони можуть відокремлюватися від речення або за допомогою коми, або за допомогою тире. Можна натрапити на такий, на такий варіант. Приклад. Стоять серед неораного поля навколішках, бородаті, у шинелях, забрьохані, без шапок. Бородаті забрьохані – це у нас з вами узгоджені означення, у шинелях без шапок – це у нас з вами неузгоджені означення. Знаходяться в одному ряду, ось ми їх бачимо всі, от, і відокремлюються знову ж таки тире. Ще одна така примітка, ми з вами вже знаємо про неї з попереднього уроку. Якщо узгоджене або неузгоджене означення знаходиться безпосередньо в кінці речення, найчастіше воно відокремлюється від усього речення, від означуваного слова, або якщо це слово пропущене, саме тире. І от такий же варіант. І те, що стосується дієслова у формі інфінітива, таке означення неузгоджене буде відокремлюватися лише за тієї умови, якщо ми можемо після речення перед саме цим означенням поставити сполучення слів «а саме». Нам дали складне завдання – виграти у сильніших суперників. Нам дали складне завдання, а саме, тобто в чому воно полягало це завдання, яке завдання? Виграти у сильніших суперників. В такому випадку означення, виражене інфінітивом, відокремлюється тире, не комою, а тире. Запам'ятайте. При інфінітиві тільки тире. Основні умови відокремлення неузгоджених означень ми з вами розібрали. Ви самі переконалися в тому, що більшість правил перегукується із правилами відокремлення узгоджених означень. І давайте перейдемо до практичних завдань, до закріплення сьогоднішніх правил. Перше завдання просте, ну, тобто на основі тих умов, які ми з вами тільки що розглянули. Розставте пропущені розділові знаки, поясніть пунктограму. Можна зупинити відео, виконати завдання і перевірити разом з нами. Ми перевіряємо. По-флотському підтягнутий, зібраний, з міцно розправленими вусами, Омелян Прохорович не терпить відхилень від порядку. Ряд відокремлених означень, по-флотському підтягнутий, Це у нас з вами узгоджене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, зібраний. Узгоджене означення виражене одиничним дієприкметником, з міцно розправленими вусами, а це у нас з вами неузгоджене означення. У цьому ряді ми з вами знаємо, тобто можуть у нас з вами бути всі узгоджені або можуть чергуватися. Тільки що ми з вами розглядали таке правило. Всі вони пояснюють власну назву Омелян Прохорович, тобто у нас є ім'я і по батькові героя якогось, тому відокремлюються за основним правилом, яке ми з вами сьогодні теж згадали. Друге речення. Маленька й метушлива, з чубчиком на стриженій голові, з ластовинням на кінчику гострого носика, вона нагадувала скуйовдженого березневого горобця. Маленька й метушлива, однорідні непоширені означення, виражені одиничними прикметниками. З чубчиком на стриженій голові, неузгоджене означення, виражене словосполученням, з ластовинням на кінчику гострого носика, знову ж таки, неузгоджене означення, виражене словосполученням, але всі вони пояснюють особовий займенник. Ми з вами звертаємо увагу обов'язково на те, чим виражене означуване слово, або іменником, або особовим займенником. Якщо у нас означення прив'язується до особового займенника, в якому б місці речення вони не знаходилися, яку б позицію стосовно особового займенника вони не займали, обов'язково відокремлюються комою. Це стосується і узгоджених, і неузгоджених означень. Третє речення. Усе небо буде їй підвладне з блискавицями, з дощами, з гуртуванням хмар. Тут ми можемо поставити за бажанням і тире, тому що у нас буде ряд однорідних означень, і вони знаходяться безпосередньо у кінці речення. А можна відокремити комою, тобто як хочете. Ну, давайте відокремимо тире, щоб було цікавіше. До цього були коми, ми відокремимо тире, і це не протирічить правилу. Тепер щодо означень. З блискавицями, тобто яке у нас небо? З блискавицями, яке ще? З дощами, яке ще? З гуртуванням хмар. Усі три однорідні означення є неузгодженими, тому що вони виражені іменниками у непрямому відмінку з прийменниками, а тут словосполученням. Ось, розділені вони з означуваним словом цілою низкою інших слів, серед них є і присудок, тому за цим правилом, що узгоджені, що неузгоджені означення обов'язково відокремлюються. Наступне речення. В обличчя так і вдарив свіжий погожий день пізньої осені, з веселим холодком, з неласкавим сонцем. Точно так же, як і в попередньому реченні, ми можемо відокремити низку однорідних означень і за допомогою коми, і за допомогою тире. Давайте знову ж таки за допомогою тире. В обличчя таки вдарив свіжий погожий день пізньої осені. Знову ж таки, ось у нас означуване слово «день», а який він був з веселим холодком, А який ще був з неласкавим сонцем. Веселим холодком і з неласкавим сонцем – це однорідні неузгоджені означення, тому що вони виражені словосполученням. <clears throat> Ось. І за нашим правилом вони розділені із означуваним словом низкою інших слів. Ми захотіли відокремити їх тире, маємо на це право, тому що вони знаходяться безпосередньо після означуваного слова у кінці речення. Ну, ось таким чином, за допомогою першого завдання ми з вами розглянули речення на основі тих правил, які вже вивчили минулого уроку і які розглянули сьогодні. Друге завдання. Замініть власні назви особовими займенниками, поясніть пунктограми. Давайте подивимося на ті речення, які записані на нашій дошці. Великий трохи незграбний Роман Герасимович сів між дочкою і дружиною. Попереджена про приїзд матері телеграмою Марійка виїхала на вокзал зустрічати. Нам треба прибрати Романа Герасимовича, ну, тобто цю власну назву, замінити його особовим займенником. Точно так же Марійка замінити особовим займенником. Як ми зараз на дошці бачимо, ці речення без відокремлень, але якщо ми з вами Романа Герасимовича замінимо на особовий займенник «він», то за обов'язковим правилом ми повинні будемо відокремити це означення. Великий і трохи незграбний. Однорідні означення ось пояснюють особовий займенник, а ми з вами знаємо конкретне правило про узгоджені, про неузгоджені означення. Якщо вони пояснюють особовий займенник, байдуже, яку позицію вони займають щодо нього, перед ним, після нього, все одно відокремлюється. І ось у нас з вами вже виникло інше речення з відокремленим означенням. І точно так же ім'я Марійка ми з вами замінимо особовим займенником вона. І в такому випадку ми обов'язково повинні будемо відокремити узгоджене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Попереджена про приїзд матері телеграмою, вона виїхала на вокзал зустрічати. З цим завданням ми з вами також впоралися. Переходимо до наступного завдання. Завдання номер три. Замініть підрядні частини у складних реченнях відокремленими узгодженими означеннями. Поясніть пунктограму. Таке завдання ви виконували в сьомому класі, тоді, коли розбирали тему дієприкметниковий зворот. Це синоніміка, тобто ми можемо з вами сказати і так, за допомогою простого ускладненого речення, ускладненого дієприкметниковим зворотом, і можемо сказати за допомогою складного речення. В дев'ятому класі, коли будемо вивчати такого виду складнопідрядні речення, знову ж таки повернемося от до такої ситуації мовленнєвої. Отже, наше речення складне. Там прохолодні лісові яри, що заросли осикою та ліщиною, підповзають до пшеничних ланів. Я виділю ту частину, яку нам треба буде трансформувати у дієприкметниковий зворот. А ви тим часом подумайте, як його краще трансформувати. І в другому реченні найкращий подарунок мамі – квіти, які ти виростив своїми руками. І точно так же виділю ту частинку, яку треба трансформувати. Ви можете зупинити відео, виконати завдання або усно проробити цю трансформацію і потім перевірити разом з нами. Ми перевіряємо. Там прохолодні лісові яри, і ми перероблюємо цю частину, зарослі осикою та ліщиною. Зараз ми змінимо закінчення і приберемо слово «що». Там прохолодні лісові яри, а які яри? Зарослі осикою та ліщиною. Узгоджене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, знаходиться після означуваного слова яри, всередині речення з обох боків відокремлюється комою. Це правило відомо нам з сьомого класу. В восьмому класі ми його розглянули в межах теми відокремлені означення, відокремлені узгоджені означення. І ось використовуємо зараз на уроці. І друге речення. Найкращий подарунок мамі – квіти. І тепер нам треба переробити. Тільки тут у нас трансформація буде трошки складніша, які ти виростив своїми руками. Нам треба буде це прибрати. Вирощені твоїми руками. Отака у нас буде трансформація. О. І утворилося просте ускладнене речення. Ускладнення в ньому – це відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, який знаходиться після означуваного слова квіти. От. А в такому випадку дієприкметниковий зворот, для, а для нас зараз нове, новий термін, відокремлене узгоджене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, обов'язково відокремлюється комою. У нас знаходиться в кінці речення, тому одна кома перед ним після означуваного слова. Як вас переконує це завдання, ви можете українською мовою сказати по-різному і використовуючи складне речення, складнопідрядне речення, і використовуючи просте ускладнене речення з дієприкметниковим зворотом. Українська мова надзвичайно багата на синоніми, і це стосується не тільки лексикології, не тільки лексики, але й синтаксису. І четверте завдання ви можете виконати за бажанням. Це творче завдання. Тут пропонується скласти речення з характеристикою родичів. Можете обрати когось, маму, тата, брата, сестру, бабусю, дідуся або однокласників, уживаючи відокремлені узгоджені, неузгоджені означення. Просто написати, ну, наприклад, дідусь, і далі низку дати характеристик, характеристик саме розкрити за допомогою відокремлених узгоджених і неузгоджених означень. Це завдання за бажанням, воно є творчим.
І в кінці уроку ми підбиваємо своєрідний підсумок за допомогою тестових завдань. Тестове завдання ви бачите перед собою на дошці. Знову ж таки, ви можете зупинити відео, перечитати завдання, подумати, приміряти на кожне з речень правило і потім вибрати правильний варіант відповіді. Ми перевіряємо. Поширене означення не треба відокремлювати комами в реченні. Варіант А. Заблищали зелені калюшки, виткані жабуринням. Варіант Б. Твої пісні, пройняті сонцем, у ясну далеч полетять. Варіант В. Зворушена вітром ковила сріблясто хвилювалася довкола. Або варіант Г. Ген килим, зітканий із птиць, летить над полем. Це завдання стосується того правила, яке найчастіше нами використовувалося і минулого уроку, і на сьогоднішньому уроці, незважаючи на те, що ми говорили сьогодні про, більше про неузгоджені означення, але у нас сьогодні такий комбінований урок, і узгоджені, і неузгоджені означення у нас з вами сьогодні траплялися у реченнях. І правильний варіант, який слід зазначити, тобто поширене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, не треба відокремлювати комами в реченні. Варіант В. Чому? Тому що означуване слово у нас знаходиться після поширеного означення, вираженого дієприкметниковим зворотом. Із сьомого класу ми з вами знаємо це правило, в восьмому класі наголосили на ньому, що якщо поширене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, знаходиться перед означуваним словом і не має додаткового відтінку обставинного значення, наприклад, значення причини, ми його не відокремлюємо комами. Перевіримо інші варіанти. Варіант А. Заблищали зелені калюшки. А які калюшки? Виткані жабуринням. Відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, знаходиться після означуваного слова, обов'язково відокремлюється комами. Варіант Б. Твої пісні, а які пісні? Пройняті сонцем. Точно так же. Відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, знаходиться після означуваного слова, всередині речення з обох боків повинно відокремлюватися комами. І варіант Г. Ген килим, а який килим? Зітканий із птиць. Відокремлене означення, воно є тут відокремленим, тому що виражене дієприкметниковим зворотом, який знаходиться після означуваного слова, всередині речення з обох боків повинен відокремлюватися комами. Ось такі сьогодні нехитрі завдання допомогли нам розібратися в темі, продовжити розбиратися в темі відокремлені означення і закріпити ті правила, які ми з вами розібрали на початку уроку, засвоїти їх і навіть використати творчо, якщо ви виконували четверте завдання. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.